Не треба шукати приводи, щоб не голосувати ні за постанову, за закон, яким затверджується указ Президента про часткову мобілізацію. Я маю переконання, що це голосування чітко покаже агентуру Кремля в цьому парламенті, в цій Верховній Раді. Ті, хто утримається з будь-яких причин, приховуючи свою трусість і свою зраду, не натиснувши кнопку «за», чітко покажуть свою позицію. Що стосується мобілізації тих категорій, про які ви казали. Наскільки мені відомо, представниками "Народного фронту" внесений проект закону щодо звільнення, зняття з закону про мобілізацію обмежень до призову депутатів Верховної Ради. Я повністю підтримую цей проект закону. Сподіваюсь, Верховна Рада проголосує найближчим часом цей закон. І в першу чергу ми будемо призивати тих народних депутатів, які публічно дуже піклуються за мешканців Донбасу, а справді працюють на іншу країну, яка проводить агресивні дії проти України.